Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні покажу, як я готую дуже смачні курячі сердечки в соєвому соусі. Це дуже смачна страва з яскравим смаком, яку можна подавати з будь-яким гарніром, але найкраще смакує з овочевим салатом. Курячі сердечки потрібно добре промити і відділити все зайве. Я відрізаю зайвий жирок із можливими прожилками, а також очищаю кров, якщо вона є. Цибулю нарізаємо тонкими напівкільцями. Часник дрібно нарізаємо ножем. В сковорідці розігріваю олію і відправляю туди сердечки. Смажу сердечки протягом хвилин 10 до легкої золотистої скоринки з усіх боків. Далі додаю цибулю з чесником і смажу, поки цибуля не стане прозорою. Додаю сіль і перець за смаком. З сіллю будьте обережними, щоб не пересолити страву, бо пізніше будемо додавати соєвий соус, який також досить солоний. Коли цибуля вже м'яка й прозора, додаємо в сковорідку соєвий соус і мед. Перемішуємо і тушкуємо під кришкою протягом 20-25 хвилин. Якщо рідини мало, то додайте трохи води, щоб страва не пригоріла. Ось такими апетитними і неймовірно смачними вийшли курячі сердечки. Смак у них дійсно дуже насичений, з яскравим присмаком чесника і соєвого соусу. Дуже раджу вам приготувати таку страву. Смачного!